Друзі, привіт усім! У нас поповнення в майстерні. Станок 1М63. Вироблений він в Грузії, в місті Тбілісі. Зараз я вам покажу, що я з ним буду робити. Роботи з ним не початий край, але ціна була настільки смачна, що не взяти я його не міг, цей станок. Я шукав станок менший, другий, бо на одному я не справляюсь, якби. В мене є якби колега, який мені допомагає, працює, тому потрібно два станки. Дивився щось наподобі 1К62 16к20 габаритами, не конкретно ці моделі. А попався мені 1М63 в дуже гарній ціні, але роботи з ним теж буде немало. Так що я думаю, що буде навіть не одна частина. Буду збирати відрізочки в один відос і показувати вам, що я з ним роблю. Коли я купив 1К62, це був перший станок у майстерні, я заїхав сюди, мені його треба було запустити максимально швидко, тому я його підлатав, наскільки це можливо швидко, запустив в роботу і шурую. І в процесі роботи я вже його там підтягую йому якісь соплі, але так, якщо по правді кажучи, 1К62 я б зупинив на 3 тижні місяці, зробив би йому повний ремонт. Але спочатку треба довести до ума цей 1М63. Зараз вам покажу нюанси, що з ним треба робити. Приємного перегляду. Так, друзі, так у нас розбитий вал фрикціона, на якому сидить шків головного приводу. Так, фрикціон розібраний. Це все зняти. Підшипники ще поки старі тут стоять. Їх треба повибивати, поміняти, вон висять нові. Так, всі новенькі підшипники будуть. Ой, так, тут колечки. Вони були злипшіся повністю між собою, позлипались. Ось в такому стані, ще поки не мив. Тож їх відмиємо, відквасимо. Все буде Монтана. Оця паразиточка. Зараз я звідси покажу, мабуть. О, оця паразитка у нас. Так, як ж вам показати це діло? О, мабуть, отак.
І це биття не торцеве, це на подшипниках воно так ганяє. Зараз крутану. О! Там є два підшипничка. Вони теж в хламі. Так, їх теж міняємо. Так, ще який момент. Ще який момент. Зараз покажу. О! Там, бачите, шестерня лежить. Да, видно, не видно? Видно. От вона лежала там внизу в маслі, я її пробував витягувати, не витягується вона. Треба знімати оцього вала, тому що тут отака трибуха. Теж ця шестерня на якісь втулки там ганяє. Вон де його видно. Ту втулочку будемо. Я надіюсь, що то не ігольчатий підшипник. Бо якщо там ігольчатий підшипник всередині, то це буде весело. Це буде дуже весело. Скоріше всього, що так воно і є. Щось я вже бачу. Побачимо зараз. Зараз будемо розбирати, дивитися, роздивлятись, що воно, як воно і з чим його їдять. Ні, по-моєму, просто втулка. Скоріше всього, що воно просто на втулочці. Зараз стопорне це зніму, побачимо. Так, ну що, так як я і казав, стягнув кільце стопорне. І як бачите, є ігольчатий підшипник там всередині. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, він відомо розсипався. Кідроні фені. Хто ті голки там придумав. Голочки збираємо. Треба витягати цього вала звідти. Так, зараз ми його провернемо. Оп. Так, вже якісь голки там посипались всередину. Завтра будемо брати магніт і витягувати. Зараз кацапи в коментарях напишуть, що тбіліський, это не рязанський, это проблемний. Я вважаю, що станків проблемних немає, є люди проблемні, які за ними працюють і не доглядають.
Так, фрикціон у нас знятий. Фрикціон знятий. Зараз наварюємо вал і проточуємо <clears throat> шків. Це діло розбите. Ось так буде краще видно. Просто в хлам. Просто в хлам розвалене. Це перше. Друге. Тут приходить два підшипника. Я їх вже вибив, вимив в бензинчику. Наступна проблема. Ось новий підшипник. Колбаси. З тої сторони входить чудово. До цього ще колись цю шайбу зірвало болти і провернуло. Бачите? У мене є кусок матеріалу, такий го, така заготовочка. Я це діло зараз розточую на 170, вганяю це діло туди всередину і на болти під шестигранник креплю до шківа. Вот і непочатий край. Далі, що ще? Оце діло приходить в той отвір. Тут у нас виходить вал фрикціона, а сюди вдівається шків цей. З цим самим підшипником. Так як той підшипник колись заклинило, отут провернуло в нас, і підшипник тут уже скользить повним ходом. Це діло я також проточую. Міліметрів 5 стінка, щоб була. Проточую повністю і насаджую на гарячу посадку сюди нову втулку з діаметром відповідним під цей підшипник. Під ці їх два буде. Так, це діло є. Так, шліци наварені. Зараз проїдемось, проточимо і побачимо, що в нас вийде з цього. Чи треба доварювати ще, чи цього нам вистачить. Так, валік в нас наварений, проточений. Зараз підемо на фрезерний, поставимо ділильну голову І почнемо копати. Ці шліци в нас модульні. <clears throat> Ось видно виїзд. Але фрези у мене такої нема. Це, по-моєму, модуль 6. Бо 5,5 тут не катить. Зараз будемо пальцевою фрезою пробувати восстанавливати це все діло обережно. Тут колись була гайка, її теж зірвало. Хтось вставив сюди кусок гвоздя <laughs> і шайбу. І це тримало отой шків огромний. Ну такі діла. Він, понятне діло, гасав туди-сюди. Тому і підшипники порозбивало, тому і зжерло ці шліци. Друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть, як вам цей пацієнт. Що ви думаєте, може щось підскажете. І будьте всі здорові. Ви знаєте, що робити. Підписочка. До побачення, до наступних відео.